Виконуємо номер 909 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз 2 сьомих х додати 3 чотирнадцятих х відняти 1 21 х та знайди його значення, якщо х дорівнює 14 дев'ятнадцятих і 1,2 дев'ятнадцятих. Знайдемо спільний знаменник для дробів 2 сьомих, 3 чотирнадцятих і 1 21. Найменший спільний знаменник буде 42. Запишемо знаменники і знайдемо додаткові множники. 42 ділимо на 7 буде 6, 42 ділимо на 14 буде 3 і 42 ділимо на 21 буде 2. Отже, 6 множимо на 2 – 12, це новий чисельник, 3 множимо на 3 – 9 і 2 множимо на 1 – 2. А тепер використаємо розподільну властивість множення відносно додавання і віднімання. 12 42 додати 9 42, відняти 2 42 і помножимо на спільну змінну х. Отримаємо 12 42 додати 9 42 буде 21 42, і 21 42 віднімемо 2 42, маємо 19 42 х. А тепер обчислимо значення нашого виразу, якщо х дорівнює 14 дев'ятнадцятих. Якщо х дорівнює 14 дев'ятнадцятих, то 19 42 х дорівнюють 19 42 помножимо на 14 дев'ятнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 19 і 19 скорочуємо на 19, 42 і 14 скорочуємо на 14. 14 ділимо на 14 буде 1, 42 ділимо на 14 буде 3. Маємо в чисельнику 1, знаменнику 3. Отримали 1 третю. Якщо наступне значення х дорівнює 1,2 дев'ятнадцятих, то 19 42 х дорівнюють 19 42 помножити на 1,2 дев'ятнадцятих. Подамо 1,2 у вигляді неправильного дробу.
1 множимо на 19 буде 19, додаємо 2 – 21. Маємо 21 дев'ятнадцяту. Перемножаємо чисельники і знаменники. Скорочуємо 19 і 19 на 19, 21 і 42 на 21. 21 ділимо на 21 буде 1, 42 на 21 буде 2. Маємо 1 другу. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер 909 виконано.